Дуже гарний. Написав також ікону, котра дуже є гідна для наслідування, і котру кожен би християнин повинен би вдуматися в неї. Це ікона старозавітня називається Пресвята Трійця, де сидять три ангели, два ангели, похиливши голову у бік третього. І багато хто брався за ту ікону, щоб знайти відповідь, що там є написано в тій іконі. Отже, це старозавітня Пресвята Трійця означає, що готовність другої особи Божої прийти на світ, взяти на себе чашу терпінь, виконати це діло до кінця. Отже, вже тоді, коли цей художник якраз пише цю ікону, вже тоді Спаситель знав, що його чекає на цій землі, що він має робити, які страждання, які зневаги, що він має перенести. І бачимо далі, що вчорашнє Євангеліє говорить про Христа вже не як того, що схилив свою голову перед двома особами Божими, і що готовий страждати, що готовий взяти на себе чашу терпінь, але у вчорашньому Євангелії ми бачимо Христа зовсім іншого. Його є архієрейська молитва, молитва переможця, молитва всемогуча, молитва, молитва Спасителя до Бога Отця, в котрій він найперше дякує Богові за те, що Господь Бог дав йому такі сили, що він якраз довершив діло того спасення. Дякує Богові за те, що він придбав собі це стадо на землі. Дякую за те, що він основав цю церкву і цих своїх апостолів, всіх, що він мав придбати для Божого Царства. І у Спасителя є така молитва, каже: Отче, я не за весь світ молю, але молю за тих, яких ти мені дав.
Отже, і тому я в нинішній день звертаюся до тих молитов святішого отця Бенедикта шістнадцятого, котрий, прощаючись, сказав дуже гарні слова. Слова прекрасні. Керував ці слова не тільки для священників, але й для вірних. Каже, щоб бути з Христом, щоб Христа проповідувати, треба про нього дуже багато знати. Знати, знати і ще раз знати. І позаминулої неділі ми читаємо Євангелія, де Христос відкрив сліпому очі. І цей від народження сліпий, котрий нічого не знав про Христа, котрий зовсім нічого не знав, бо він був сліпий від народження. Він дає книжникам і фарисеям таке запитання. Як? Ви не знаєте нічого про нього? Він дивується, він обурюється. А він мені відкрив очі. Він показав мені світло. Він дав мені найбільший і найдорожчий. А ви, сторожі закону, ви вчителі, що вчите людей, а ви не знаєте про нього, хто він такий. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, в цьому житті людина цікавиться більше світом. Хто куди пішов, цікавиться чужим життям, хто як живе, хто тільки грішить і скільки грішить, і наскільки потім буде його кара. Але ніхто не цікавиться, ніхто ніколи не питає, каже, які є ікони, що на тій іконі є зображено, яку таємницю носить в собі та чи інша ікона. Для чого? Щоб просто бити поклони? Для того, щоб більше через ту ікону, я кажу, споглядаючи цю ікону, щоб більше пізнати Ісуса, щоб більше бути з Ним, щоб те світло було в нас, і ми світили тим світлом. Бо чим краще буде світло, тим буде ясніша наша дорога, котра веде до вічної щасливої радості в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Святому.
Христе Боже, всемогутній Царю, Сам простягни Твою святу десницю і благослови оцих дітей Твоїх. Зійшли на них світло благодаті пізнання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!